Я ще тут ніколи не знімала. Це, уявіть масштаби, це не, це просто біль. Я навіть не маю цих слів, щоб описати нашу алею слави, алею героїв в місті Вінниці. Це нескінченність, якась біль просто. Це всі наші герої, які віддали своє життя, віддали за нас з вами, щоб ми жили і дихали українським повітрям. Це нове. Назара хоронили рік назад, цього всього не було. За рік безкінечні, безкінечні прапори. Я навіть не можу сказати. Могили. Уявіть масштаб ось цього всього нашого з вами болю. Кожен прапор – це чиєсь зруйноване життя. До Назара ще дуже далеко йти. Я кажу, це просто наш суцільний біль. Біль, який не закінчується. Вони всі мали жити. Кожен цей прапор мав просто жити і насолоджуватися життям. Пам'ятайте, любі українці, ціну, ціну нашого з вами життя.